Жили собі в лісі двоє маленьких зайченят з мамою зайчихою. Гарно жили, не сварилися, одне одному допомагали, гралися, любили бавитися, проте вчитися не хотіли. Набридло їм якось дома сидіти, і пішли вони світом мандрувати. Ось ідуть вони через ліс, а там росте багато дерев, кущів, пташки співають, зайченятка зголодніли. Побачили грибочок на гілці, а тут білочка стрибає. Хочете, мої любі, я пригощу вас горішками та грибочками? Виконайте тільки спочатку мої завдання. Порахуйте, скільки грибочків із коричневими шляпками. Вірно, 3. А скільки грибочків із жовтими шляпками? Також 3. А скільки всього разом грибочків? 6. Значить, якщо ми до 3 додаємо 3, у нас виходить 6. Порахуйте, скільки дубів. Вірно, 2. А скільки ялинок? Молодці, 4. А скільки всього разом дерев? Правильно, 6. Якщо ми до 2 додаємо 4, у нас виходить 6. Порахуйте пташок. Скільки ворон? Одна. А скільки синичок? 5. А скільки всього разом пташок? 6. Якщо ми до одного додаємо 5, у нас виходить 6. Подивіться уважно, яка геометрична фігура у нас зображена на картинці. Правильно, це круг. Вона пласка чи об'ємна? Правильно, це пласка геометрична фігура. Яку має назву ця геометрична фігура? Вірно, це куля. Скажіть мені, будь ласка, куля – це пласка чи об'ємна геометрична фігура? Правильно, це об'ємна геометрична фігура.
Подивіться уважно на картинку та скажіть, які геометричні фігури на ній зображені і чим вони відрізняються. А нашим зайченяткам час повертатися додому. Перед ними дві стежки: широка для лисичок та вовків, а вузька для зайчиків. Де яка, зайчики не знають. Навчимо зайченят розрізняти стежки, щоб допомогти дістатися до матусі. Як перевірити, де широка смужка, а де вузька? Я пропоную вам прикласти зелену смужку до жовтої та перевірити. Якого кольору широка смужка? Правильно, жовтого. А вузька? Зеленого. То якою доріжкою потрібно йти додому зайченятам? Правильно, вузькою, зеленого кольору. Ось і знайшли наші зайченята свою матусю. Та нам час прощатися з ними. До побачення, до нових зустрічей!